Телевізійна служба новин продовжує ефір об'єднаного марафону «Єдині новини». Багатогодинні тривоги, пожежі і людські жертви. Цієї ночі росіяни вчергове тероризували мирні міста і села. Загалом загарбники випустили 208 БПЛА та безпілотників-імітаторів, а також 27 ракет різних типів. Злітали вони хвилями з російських регіонів та тимчасово окупованих територій. Ось карта їхнього руху. За попередніми даними, наші захисники неба збили або подавили ребами 183 ударних дрони і 17 ракет. Падіння збитих уламків зафіксували на 8 локаціях. Утім, є влучання 10 ракет та 25 ударних дронів. Основною ціллю стала Дніпропетровщина. Постраждали від ворожих атак також Запоріжжя, Сумщина і Харків. Унаслідок ворожих атак на Дніпропетровщині є один загиблий і четверо поранених. У Кам'янському окупанти вночі поцілили у будівельний гіпермаркет. Одразу спалахнула масштабна пожежа. Це околиці міста, проте неподалік є житлові будинки. До них вогонь не дістався. Наразі на місці працюють рятувальники. А в самому Дніпрі вже двоє загиблих. В лікарні померла 21-річна дівчина, яка постраждала через нічну масовану атаку. За даними обласної військової адміністрації, там ще двоє потерпілих. Вночі окупанти побили багатоповерхівку та підприємство, горіло поблизу торговельного центру у середмісті. На Сумщині під ударом був Шосткинський район. Там троє поранених. Громаду ворог атакував дронами, кабами та ракетою. Пошкоджено кілька багатоповерхівок, приватні хати, об'єкти інфраструктури. 10 поранених на Донеччині. Зі ствольної артилерії окупанти обстріляли Костянтинівку. П'ятеро містян тяжко поранені. Руйнувань зазнав об'єкт інфраструктури. Дві багатоповерхівки та чотири приватних оселі зайнялося поле пшениці. Ну і докладніше про те, що цієї ночі пережила Дніпропетровщина, там вибухало і палало. Мішенями окупантів стали житлові квартали та торговельні центри. Ольга Павловська з нами на прямому зв'язку і готова більше розповісти. Оля, вітаю. Отже, які наслідки нічної атаки?
Вітаю, Марічко. Дійсно, пекельна ніч у Дніпрі. Вибухи лунали один за одним. Як летять ракети та кружляють шахеди, чули майже, я так думаю, в усіх районах міста. Комбінована масована атака була у кілька хвиль у середмісті. Внаслідок атаки понівечено багатоповерхівку. На горішньому поверсі загинув чоловік, а за кілька годин у лікарні померла і його 21-річна дружина.
Пожежі спалахнули і на підприємствах, деякі досі палають, вогнеборці борються з полум'ям, досить важко дихати в деяких районах. Також загорілися авто на парковці у житловому районі, у довколишніх будинках повибивало шибки. У сусідньому місті Кам'янське вщент згорів торгівельний центр, у сусідніх будинках повибивало шибки, також понівечено навчальний заклад. Загалом у Дніпрі та районі троє людей загинули, ще шестеро дістали поранення. І от за останніми даними один чоловік лишається в лікарні. Що пережили містяни? Прошу пряму мову.
Спочатку були дуже сильні вибухи. Здавалося, що це десь знаходиться прямо от такий терор над головою. Потім почались летіти шахеди. Ти лежиш і дослухаєшся всю ніч до того, чи воно пікірує на твій будинок, чи ні. Тобто, да, ніч була дуже страшна.
Шахеди я чув добре, що вони жужжали, прям нібито над нашим домом летіли. Ну, це ми в центрі живемо просто, і там таке враження, нібито вони постійно над нашим домом кружляли.
Бах такой, у меня ж два окна разлетелись, стекла как посыпались, все на пол несло, как я не знаю, что там.
Бах такий! У мене два вікна розлетілися, скло як посипалося на підлогу, дружину трясло, як я не знаю що, і серцеві, і валер'янку пила.
От сердечко, и там и валерьянку пропила. И
І от сьогодні вдень внаслідок обстрілів у Нікопольському районі загинув 66-річний чоловік, а у Синельниківському внаслідок атаки дроном троє людей дістали поранення, серед них 14-річна дівчина. Марічко.
Оля, дякую. Наша колега Ольга Павловська про наслідки нічної атаки росіян на Дніпропетровщині і в самому Дніпрі. Сполучені Штати погодили продаж Україні пакету для обслуговування систем ППО на суму 180 мільйонів доларів. На сайті Агентства з питань оборонної безпеки та співробітництва вказано, що у списку постачання запасних частин, обладнання для ремонту, витратних матеріалів і навчання персоналу. Окрім того, Держдеп схвалив можливий продаж Україні самохідних гаубиць М109, засобів технічного обслуговування, ремонту, а також супутнього устаткування на суму близько 150 мільйонів доларів. Також в іншому пакеті будуть зенітні комплекси «Хоук» та бойові машини піхоти «Бредлі». Хто саме сплатить за ці пакети, невідомо, але американська сторона підкреслює в своїх заявах, що цей продаж відповідає стратегічним інтересам Сполучених Штатів. У Державному департаменті США прокоментували останні переговори української та російської делегації у Стамбулі. Президент Трамп очікує, що сторони продовжать прямі перемовини, які призведуть до повного і безумовного припинення вогню, на якому наполягає Україна. Народні протести в Україні проти ліквідації незалежності антикорупційних органів у США на урядовому рівні не коментували. Втім, деякі члени Конгресу зробили окремі заяви.
Четвертий транш Ukraine Facility Євросоюз зменшить через три невиконані реформи. Замість 4,5 мільярдів євро Україна отримає трохи більше трьох. Проблемними визначили реформу децентралізації, АРМИ та добору суддів антикорупційного суду. Згідно із методологією, яку роз'яснив речник Єврокомісії Гійом Мерсьє, утримані кошти зберігатимуться в підвищеному стані протягом року. Якщо ситуація зміниться, їх видадуть. Програма Ukraine Facility передбачає 50 мільярдів євро допомоги до 2027 року, але тільки в разі, якщо Україна дотримуватиметься взятих на себе зобов'язань щодо своєчасних і змістовних реформ. Міністр оборони Денис Шмигаль представив своїх нових заступників. Ці призначення, наголошує Шмигаль, покликані зміцнити сектор оборони та забезпечити швидке впровадження реформ в таких напрямках, як цифровізація, логістика, виробництво зброї та міжнародна співпраця. Так, першим заступником міністра став генерал-лейтенант Іван Гаврилюк, який до квітня 25-го року вже обіймав цю посаду. За напрямок європейської інтеграції в міністерстві відповідатиме Сергій Боєв. Він має досвід роботи в економіці, промисловості та безпеці. Ще одна заступниця Анна Гвоздяр, громадська діячка та волонтерка, з 23-го року була заступницею міністра з питань стратегічних галузей промисловості України. Володимир Заверуха з 25-го року також був заступником міністра стратегічних галузей промисловості. Юрій Мироненко керуватиме Центром інновацій та розвитку технологій оборонних Міністерства оборони. Оксана Ферчук на новій посаді займатиметься питаннями цифрового розвитку. Головкому Олександру Сирському сьогодні 60. І більшу частину свого життя він провів на військовій службі, а з 2014-го воює з окупантом, очолював штаб АТО, брав участь в операції по виходу із Дебальцевого. Під час повномасштабного вторгнення очолював оборону Києва, а у вересні 22-го року керував контрнаступом на Харківщині. Завдяки цьому були звільнені сотні населених пунктів. Згодом Олександр Сирський очолював штаб сухопутних військ, де відповідав за оперативно-стратегічне групування «Хортиця». Керував оборонними операціями в Соледарі, Бахмуті та Авдіївці. 8 лютого 24-го року Олександра Сирського призначили головнокомандувачем Збройних сил України. Влітку того ж року під його командуванням розпочалася Курська операція, і вперше з часів Другої світової війни бойові дії відбувалися саме на російській території. Попри те, що 60 років – це вік, який дозволяє йти у відставку, сам головком цього робити не планує. Каже, розуміє свою роль у захисті України і знає, що може робити більше і краще.
Залізничника, який вижив під час ракетного удару по потягу на Донеччині, врятували у Дніпрі. Унаслідок атаки по Добропіллю машиніст тепловоза та його помічник загинули, а от складач поїздів дістав край тяжке поранення. Його в комі доправили до Дніпра. Після операції він не лише вижив, а й почав розмовляти. Кореспондентка ТСН Ольга Павловська продовжить.
Кістки черепа розлетілися на уламки. 50-річного Володимира у комі доправили з Добропілля до Дніпра.
Складний забій мозку з наявністю кісткових уламків в мозку. В мозку є кров.
Залізничники саме прямували, аби вивезти вагонами вугілля, коли пролунав вибух. Двоє колег Володимира загинули на місці.
Очень было громко, очень громкий был хлопок. Я даже не знал, что делать.
Дуже гучно було, дуже потужний був вибух.
У меня прям заклинило меня, и потом я то, ну, трошки начал отходить, отходить.
Я навіть не знав, що робити. Просто заклинило мене. І я потім трішки почав відходити, потім хлопці підбігли, кажуть: давай, давай, бігом, бігом.
И, ну, там вот хлопцы подбежали. Давай, давай, бегом, бегом.
Двогодинна складна операція, 1,5 літри перелитої крові врешті дали результат. Медикам вдалося повернути Володимира до життя.
Відламки черепа, які дуже глибоко залетіли до мозку, витягнули. Через добу вже Володимир почав сам дихати. І коли приїхала його матуся, побачила і сказала, що це друге народження мого сина.
Лікарі певні, залізничник має всі шанси одужати, стати на ноги та навіть повернутися до роботи, але попереду в нього тривале відновлення. Ольга Павловська, Олександр Куліш, Дніпро, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.
На Личаківському цвинтарі на полі почесних поховань спокій знайшли три захисники. Ще дев'ятьох в останню путь провели вчора у рідних громадах. Місто прощалося одразу з 12 загиблими військовими. Усі вони воювали у складі 24-ї окремої механізованої бригади і потрапили в полон. Загинули торік, 24 січня, під час катастрофи російського літака Іл-76. На його облавку, повідомляли тоді ворожі медіа, були українські бранці, яких везли на обмін. Тіла вдалося повернути лише тепер. Наймолодшому було 26 років, найстаршому – 56. Відспівали воїнів у гарнізонному храмі Петра і Павла. Далі жалобна процесія рушила до площі Ринок. Там сурмач заграв останню мелодію прощання, а львів'яни навколішки вшанували полеглих.
Хлопці летіли на обмін, який загинув в Білгородській області. Вже знала про падіння літака, коли він вже був. І тоді я побачила списки, і в цих списках був мій син.
Нудота, діарея, біль у шлунку і втома влітку зі спекою в Україні традиційно зростає кількість харчових отруєнь. Загалом з початку року фахівці нарахували вже понад 20,5 тисяч випадків гострих кишкових інфекцій. Самолікуватися медики не радять, бо, до прикладу, сальмонельоз може призвести до летальних випадків. Так само смертельно небезпечна і ще одна недуга – ботулізм. Як вберегтись від невидимого, але дуже агресивного ворога, розповість кореспондентка ТСН Олена Лоскун.
Доброго дня.
Доброго дня.
Давайте трошки нижче. Як сьогодні себе почуваєте?
Сьогодні набагато краще.
У інфекційному відділенні Віктор уже тиждень.
Сил більше сьогодні?
Сьогодні я прямо відчув трошки прилив сил.
У нього сальмонельоз.
Я в такому шоці був, я ніколи не думав, що така станеться ситуація.
Каже, дуже любить сирі яйця і навіть не уявляв, наскільки це може бути небезпечно. Того разу домашні яйця купив у незнайомої жінки, яка торгувала ними при дорозі.
Десь за 3-4 години мені стало зле, почалася діарея, почало нудити і так підкручуватися голова.
Він думав, це звичайне отруєння і намагався лікуватися вдома. Але коли почали боліти ноги і викручувати судомами, викликав швидку.
Коли мене сюди привезли, в мене почалися судоми вже пальців рук і м'язів шиї. Мене вже почало тако, знаєте, біль такий був, що не можна було і не голови вже повернути.
Уже у лікарні у нього відмовили нирки.
І був підготовлений до ургентного гемодіалізу, який був проведений в перші 12 годин від моменту поступлення. Зразу після першого сеансу гемодіалізу пацієнт суб'єктивно став почувати себе краще.
Сальмонельоз нещодавно став причиною і масового нездужання відвідувачів львівського ресторану Михайла Кацуріна. Тоді постраждало більше 7 десятків людей, зокрема і діти. Усі їли чизкейк, у складі якого були сирі яйця, але загроза може критися не лише у них.
Є такий шлях, фекально-оральний шлях передачі в медицині. Це через непомиті руки, недостатньо термічно оброблені продукти. Як правило, це там, де є яйця, де є сметана, де є молочні продукти, або людина, яка є бактеріоносієм.
За підрахунками Центру громадського здоров'я, з початку року в Україні уже сталося майже 20,5 тисяч випадків різних гострих кишкових інфекцій. Були випадки і ботулізму. Захворіли понад півсотні людей. Троє померли.
Проблема ботулізму – це проблема взагалі людей, які самостійно виготовляють якусь продукцію. Так як я говорив, це можуть бути домашні консерви, які не пройшли Повний технологічний процес приготування, тобто недостатня термічна обробка. І також вялена непотрошена риба.
Серед специфічних ознак ботулізму – порушення зору, труднощі із ковтанням та мовленням. Смертність від недуги висока, врятувати може спеціальна протиботулінічна сироватка, яку хворим вводять безкоштовно.
Тому що якщо вчасно її не вести, то, звичайно, можуть бути і летальні випадки. Бо паралізується, так сказати, яка мускулатура, людині тяжко дихати.
Щоб мінімізувати ризик отруєнь, фахівці радять відмовитися від домашніх м'ясних та рибних консерв або хоча б готувати їх у автоклаві, де дуже високі температури вбивають патогенну мікрофлору. При покупці продуктів харчування обов'язково перевіряйте терміни придатності і оминайте стихійні ринки. А наскільки взагалі небезпечно купувати товари на неперевірених точках?
Це дуже небезпечно.
Що саме можуть приховувати недоброчесні продавці? На одному зі столичних базарів разом із ТСН іде перевіряти Максим Несміянов. Він уже більше 10 років захищає права споживачів. Ось продають масло сумнівної якості, менш ніж за 50 гривень за пачку. У спеку без холодильника.
Тобто всередині ви можете знайти плісняву. Ну це і не масло, це маргарин.
Слухай, воно на руках в мене залишилось.
Ну це, до речі, все підробка теж, щоб ти зрозуміла.
Ковбасні вироби, каже Несміянов, тут взагалі без термінів реалізації. І схоже, що на них була пліснява, але її прибрали і натерли олією. У продавчині поруч товар такий самий.
Складу немає. Вона і протермінована була, немає нічого.
А скажіть, а чого ви продаєте без холодильника?
Бо у нас колбаса сирокопчена, холоди не боїться. Вона не боїться жари.
Ви не слухайте, що вам кажуть різні люди.
А от у пані Олени на рибу є усі необхідні дозволи. Продавчиня каже, багато років працювала у медичній сфері і знає, якими небезпечними можуть бути харчі.
Лабораторія, коли перевіряє, бере сьогодні рибу. Кожні 3 дня. Якщо ми працюємо в течение тижня, то два рази на тиждень. Це в теплу пору доби. Якщо в холодну пору доби, там раз на тиждень здається риба.
Сертифікати показує і пані Алла. Майже усю свою молочку вона тримає у холодильнику, тож запевняє, на отруєння її покупці не скаржилися. Як ви думаєте, що людей змушує купувати на базарі, а не в магазині?
Ну, ціна дешевша.
Це проблема нашого зубожіння?
Да. Якщо в магазині сметанка 350 грам коштує 60 гривень, а в нас півкіло 60 або 45.
Юристи ж пояснюють, згідно із законодавством, у разі погіршення самопочуття ви можете вимагати відшкодування у винуватця отруєння за завдані здоров'ю збитки. І коли виробники, заклади харчування або точки торгівлі працюють офіційно, з ними можна домовлятися.
Серйозні заклади дійсно цим займаються і компенсують повністю, нададуть якісь знижки, нададуть компенсацію. Якщо цього не стається, то, на жаль, ви маєте звертатись до суду або до контролюючих органів.
Один із таких органів – Держпродспоживслужба.
Штрафи різні в залежності від Самого порушення, ну, це приблизно від там, 10 до 30 мінімальних заробітних плат, тобто в межах там, 80 там, 200 тисяч гривень. От в 2025 році призупинено 16 випадків діяльність, вилучено продукції десь 11 тисяч кілограм, складено 18 протоколів, от, приблизно на 300 тисяч гривень, відсторонено 36 працівників.
Але що робити, коли харчі ви купили на стихійному ринку, такому, де ми були із Максимом Несміяновим, чи придбали товари на узбіччі, як Віктор Яйця, без чеків?
Просто на дорозі навіть населеного пункту не пам'ятаю.
Адвокат Андрій Шабельников у такому разі радить знайти свідків або інших постраждалих, а також дізнатися, чи були десь поруч камери спостереження, які могли зафіксувати момент покупки.
Громадянину дійсно ці відеозаписи не нададуть, але органи поліції одразу отримують цю інформацію, і це вже є доказ.
Віктор уже потрохи одужує і сподівається, що скоро його випишуть додому. Натомість на запитання, чи планує скаржитися на жінку, яка продала заражені сальмонелою яйця, відповідає так.
Та я вас прошу, ну це ж випадок, зрозумієте, та бабця, може, сама не знала, що такі.
Натомість надалі обіцяє бути обачнішим, а свою історію погодився розповісти на загал, щоб вберегти від небезпеки інших.
Треба дуже уважним бути до себе, ну і любити себе.
Ну і, напевно, ви тепер ж яйця не будете купувати при дорозі десь, так?
<laughs> Мабуть, що ні.
Олена Лоскун, Валентин Шилко, Роман Сищенко та Георгій Воронов, ТСН 1+1. Марафон. Єдині новини.
І цими днями вітаємо усіх українських медиків із професійним святом. Його відзначатимуть завтра, 27 липня. З традиційної третьої неділі червня за указом президента його було перенесено, аби відійти від радянської спадщини та підкреслити унікальну роль українських медиків. Нова дата 27 липня символічно пов'язана з днем пам'яті святого великомученика Пантелеймона, якого шанують як цілителя. День, коли є нагода висловити вашу подяку усім медикам, а також згадати про проблеми, які є в системі. І одна з них – гостра нестача лікарів. Через це уряд оголосив про одноразову виплату у 200 тисяч гривень випускникам інтернатури, що готові їхати у сільську та прифронтову місцевість. Однак, як отримати ці гроші, порядок досі не оприлюднений. Отже, в деяких громадах, щоб привабити молодих фахівців, почали виплачувати підйомні із власного бюджету. Про досвід однієї з громад на Волині напередодні Дня медика кореспондентка ТСН Ірина Маркевич.
Полювання за інтернами-відмінниками.
Що мені болтаса? Ми хочемо хороших випускників.
200 тисяч підйомних, житло, додаткове навчання. Чому окремі лікарні буквально переманюють до себе молодих лікарів?
Мені зацікавлені тут як спеціалісті, це приємне відчуття.
Скільки мають відпрацювати лікарі за підйомні? Чи втримають додаткові виплати молодих фахівців від виїзду за кордон? Чому громади розпочали битву за кадри?
Це прикордонне селище Ратне на Волині.
У нас до Білорусі прямо це 16 кілометрів.
До кордону ближче, ніж до районного центру. Туди півсотні кілометрів, а до обласного – понад 150.
Ратно то є ратно.
Він підганяє коня і розповідає, якщо станеться щось екстрене, мешканці віддалених сіл, до яких веде лише ґрунтова дорога, розраховують тільки на місцеву лікарню. Від лікарні до найвіддаленішого села 70 кілометрів не по дуже гарній дорозі. Це означає, що швидка пацієнта може вести годину, а то і півтори, залежно від погодних умов. А до обласного чи районного центру людину з кровотечею, інсультом після ДТП взагалі можуть не встигнути довести.
Із-за чого є необхідність, щоб лікарня жила.
Лікарня живе, коли є лікарі, а тут, крім білоруського кордону, ще й Польща під боком. Тому, по суті, треба конкурувати із її ринком праці. Особливість цього селища на Волині ще і в тому, що воно знаходиться менш ніж за 100 кілометрів від кордону з Польщею. А це означає, що саме туди і лікарі, і санітарки, і медсестри їздять на сезонні роботи, а також шукають там кваліфіковані робочі місця. У Ратнівській лікарні не вистачає анестезіологів, невропатологів, інфекціоніста, уролога, педіатра, чимало лікарів пенсійного віку. Тому за випускниками інтернатури тут розгорнули рекрутингове полювання. Але шукають тих, у кого високі бали. У відділі кадрів одразу попереджають приїздити на співбесіду з заліковкою.
Ми хочемо не якого-небудь, ми хочемо хорошого випускника. Я дивлюся бали, скільки він балів набирає і так далі.
Натомість випускникам одразу платять 200 тисяч гривень підйомних, і це не урядова програма, а місцева. Кабмін теж ухвалив рішення виплачувати по 200 тисяч гривень молодим лікарям, які готові їхати у сільські лікарні або на прифронтові території. Але досі не оголошений механізм, як отримати ці гроші. У Ратнівській громаді вирішили не гаяти часу, щоб принадити молодих фахівців.
Цей місяць видався дуже продуктивним, тому що це іспити, це переїзди, це працевлаштування.
Ігор Левчук, акушер-гінеколог, щойно почав працювати у тутешній лікарні. У червні закінчував інтернатуру, моніторив ринок праці, приглядався до різних закладів.
Поїздив по кількох лікарнях, подивився на умови, подивився те, наскільки мене хотіли там бачити.
Його цікавило, чи є сучасне обладнання для роботи, і це був перший аргумент, щоб залишитися.
Я проходив інтернатуру в закладі третинного рівня, це перинатальний центр. Я подивився, тут устаткування, в принципі, не гірше, ніж там.
А вже далі додатковим стимулом було житло. У Ігоря місяць тому народилася дитина, і в Ратне він приїхав з родиною в орендовану квартиру. Вартість покриває лікарня.
4 тисячі гривень плюс комунальні.
І 200 тисяч гривень підйомних, що платять одразу повною сумою. Для молодої родини це можливість облаштуватися на новому місці.
Гроші отримую одразу, 3 роки відпрацьовую.
Він веде консультації, працює в стаціонарі, асистує на операціях.
По Україні на 20 тисяч, тут мені пообіцяли трошки вищу зарплату, 28 тисяч гривень.
Очільник закладу каже, у сучасних реаліях можуть вижити лише ті лікарні, за які голосують пацієнти. А хворі їдуть до лікарів. Особливо у такій місцевості сарафанне радіо передає один одному прізвища лікарів, які допомогли одужати. Чим більше пацієнтів звертаються у лікарню, тим більше грошей за ним приходить від Національної служби здоров'я.
Щоб підписати пакет, шукайте собі фахівця. Для певних пакетів має бути такі-такі вакансії. Якщо такої вакансії до певного пакету немає, НСЗУ просто не плаче той пакет.
Наприклад, за інсультного хворого без ускладнень НСЗУ платить лікарні 15 тисяч гривень. Якщо застосували тромболізис – 62 тисячі, якщо випадок складний – понад 130 тисяч гривень. У Ратнівському інсультному центрі є все, щоб лікувати інсульти за міжнародним протоколом. КТ, швидкі лабораторні дослідження, тромболізис, якщо треба, але не вистачає неврологів та анестезіологів.
Треба хоча б один зараз.
Критично треба.
Лікарня потребує 3 анестезіологів та 4 неврологів. На тих, хто працює, нині шалене навантаження. Наприклад, нестачу неврологів вночі закривають чергуваннями вдома.
У нас є інсультний телефон, по якому швидка телефонує, коли має підозру на інсульт. Ми прибуваємо раніше за швидку і, відповідно, ми вже зустрічаємо пацієнта тут, на приймальному.
Андрія зустрічали саме так. У молодого поліцейського, а Андрію всього 41 рік, напад стався вночі. Це той випадок, коли час іде на хвилину. Його довезли з сусіднього села в районну лікарню, швидко зробили діагностику і почали лікувати за протоколом.
Тяжко було. Лежачий був півмісяця десь. Потім потрохи дівчата витягли мене.
Півтора місяця він був паралізований, але якісна реабілітація поставила Андрія на ноги. Зараз працюють над його мовленням.
1, 2, 3. Це для зміцнення мімічних м'язів.
У реабілітаційному відділенні відновлюються не лише інсультні хворі, а й поранені військові. Черга на реабілітацію сягає 3 місяців. Спеціалістів, що найбільше не вистачає, зокрема анестезіологів, кардіологів, ендокринологів, у закладі вирішили довчити своїм коштом.
Я буду вашим новим лікарем-терапевтом.
Богдан Нестерук, лікар-терапевт, що закінчив інтернатуру, прийшов влаштовуватися на роботу в районну лікарню. Завідувач терапевтичного відділення проводить йому коротку екскурсію.
Умови праці в нас насправді досить хороші. Єдине, чого нам дійсно трошки не вистачає, це кадрів.
Богдан сам родом з сільської місцевості і після закінчення навчання не хотів залишатися у місті.
Переважно кардіологічні пацієнти. Терапія є терапія, да.
Крім підйомних, обрати саме цю лікарню він вирішив через можливість вчитися. Ціль лікаря-терапевта – стати анестезіологом, а лікарня готова оплатити дороговартісне навчання.
Паралельно я буду проходити курси спеціалізації на лікаря невідкладних станів, а потім на Лікаря-анестезіолога і буду заступати на посаду вже нового, вже як лікар-анестезіолог.
Керівник закладу переконаний, такі вкладення окупляться не тільки лікарні, а й усій громаді. Тут навіть готуються будувати житло і надавати його тим лікарям, яких найбільше не вистачає на ринку праці.
Одна секція – це на одну родину, чи тут буде?
Вже готова земельна ділянка. Селищний голова каже, через рік тут має стояти сучасне житло для родин лікарів, які готові переїхати у Ратне.
Ми тут плануємо 8 таунхаусів, грантові кошти є, так само кредитні кошти, і от в напрямку кредиту ми вже ведемо мову.
В умовах війни, коли українці обирають виїхати за кордон чи переїхати у відносно спокійний регіон, звертають увагу на інфраструктуру, а це садочки, школи, сфера обслуговування, медична допомога. Громади, що це усвідомили і полюють на молодих фахівців. Зарплатнею їх втримати неможливо, тому потрібні додаткові важелі – підйомні, житло, навчання. І поки ця стратегія у Ратне дає результати. Лише за місяць у лікарню на роботу прийшли 5 випускників, що закінчили інтернатуру. Ірина Маркевич, Андрій Романок, ТСН 1+1, Марафон. Єдині новини.